Доброго ранку, діти! Пропоную здійснити подорож до зимового лісу, помилуватися його красою та поглянути, як там живеться лісовим звірятам. Метелиця хурделиця замила лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Стрибають прудко білочки по соснах угорі, напудрились на гілочках поважні снігурі. Зайчата стали білими, ну зовсім наче сніг, щоб в лісі не зуміли ми відшукувати їх. Яка пора року зображена на картині? Зима. А де лежить сніжок? На деревах, на землі. А де стрибають білочки? По соснах, угорі. А де сидять снігурі? На гілочках дерев. Якими стали зайчата? Білими, як сніг. Який стовбур у дуба? Широкий. А який у берізки? Тонкий. Чи однаковий стовбур у ялинок? Так, однаковий. У якого дерева стовбур товщий, у берізки чи у дуба? У дуба. У яких дерев стовбур однаковий? У ялинок. У якого дерева стовбур тонкий? У берізки. Вправа відшукай тварин. Де заховалась білочка? На гілочці дуба. А де сидить зайчик? За стовбуром берізки. Розмістим на ялинці снігура вгорі, зайчика внизу перед ялинкою.
Де знаходиться зайчик? Де сидить снігур на ялинці? Хто сидить угорі на ялинці? А хто сидить внизу перед ялинкою? Як було цікаво, діти! Молодці! До нової зустрічі!